У Вінницькій обласній бібліотеці імені Тімірязєва презентували книжково-ілюстративну виставку до річниці хрещення Русі та тисячоліття від дня успіння князя Володимира Великого. В експозиції старовинні видання 18-19 століття. Ознайомитись із ними зможе кожен охочий. На цій виставці 60 видань, і це лише частина тих книг, що є у Вінницькій бібліотеці імені Тімірязєва, які яскраво розкривають тему хрещення Київської Русі та постать Володимира Великого. Найцікавіші з них ось ці видання 18-19 століття, які представили на широкий загал з фонду рідкісних та цінних видань бібліотеки. Ознайомитись з ними зможе кожен охочий.
Книги, які розповідають про події, які передували хрещенню Київської Русі. І на виставці, звичайно, найбільше книг, присвячених саме постаті князя Володимира. Додатком до цієї виставки є експозиція з відділу рідкісних і цінних видань, яка представляє книги старовинні, де теж йдеться про ці події і про тему хрещення Русі і Володимира Великого.
За успішну політичну державну реформаторську діяльність Володимир війшов в історію з прикметником «Великий». Церква і християни називали Володимира святим рівноапостольним за те, що саме він охрестив Київську Русь, і ми можемо називати себе християнським народом.
Ознайомитись із постаттю Володимира Великого рекомендують і священнослужителі, адже через такі стародавні видання досить чітко можна прослідкувати хід історії, в якій неодноразово йдеться про князя як державного та політичного діяча, воєначальника, а головне про роль духовності у його житті та країни в цілому.
Будучи князем злим, жорстоким і, як би називали сьогодні, розбійником, після прийняття хрещення не тільки був політичний момент, щоб поєднати Русь із Візантією, на той час великою державою, а в першу чергу він просвітився самою, як кажуть, Божою благодаттю. І з того жорстокого і недоброго князя виростає нова людина і нова постать.
Знання історії завжди відкриває нові горизонти сприйняття та розуміння багатьох аспектів життя, адже, як кажуть, хто не знає свого минулого, той не матиме майбутнього.